Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини: Гур'їв, Козачок, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Бударки, Амбарне та інші. О двадцять третій двадцять під ракетним обстрілом з С триста було селище міського типу Малинівка Чугуївського району. Влучання на територію підприємства. Пошкоджені ворота, вікна та двері будівлі. Постраждалі відсутні. О двадцять першій двадцять відбувся ворожий обстріл села Новоосинове Куп'янського району з реактивної системи залпового вогню, внаслідок якого пошкоджено приватне домоволодіння. Обійшлося без постраждалих. О двадцятій двадцять у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає. О дванадцятій сорок п'ять у селі Лук'янці Харківського району відбувся ворожий артобстріл, внаслідок якого зруйновано приватний будинок. Також без постраждалих. О восьмій ранку у селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будівлю котельні, два приватні будинки, будинок культури, травмований шістдесятидворічний чоловік без госпіталізації. За добу евакуйовано вісім дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад сто сорок чотири дитини, Вільхуватської тридцять шість, Великобурлуцької сто вісім.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі удари по цивільній інфраструктурі Харківщини спричинили дві пожежі в Куп'янському та Чугуївському районах. Вранці вісімнадцятого березня удар було здійснено у селі Новоосинове Куп'янщини. Село розташоване неподалік лінії бойового зіткнення, тому наразі перебуває в зоні враження російської ствольної та реактивної артилерії. Снаряд потрапив у котельню, яка знаходилась поруч з будівлею культової споруди. Внаслідок вибуху котельня загорілась. Також зайнявся і дровник. Загальна площа пожежі становила шістдесят квадратних метрів. Рятувальники Де Ес Ен Ес зробили все можливе, щоб вогонь не перекинувся на церкву. Вибухами також пошкоджено будівлю сільської ради та дві приватні оселі. Одна особа отримала поранення. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи дев'ять разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. За добу вигоріло близько шести гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив три безуспішні атаки в районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.